Для того, щоб зняти напруження та відчуття дискомфорту між лопатками та в плечах, регулярно виконуйте наступну вправу. Станьте перед стіною, на відстані витягнутої руки поставте долоні на висоті плеч до стіни. Витягніться за маківкою. Під час вдиху відштовхніться долонями від стіни, розведіть лопатки в різні боки, контролюйте, щоб плечі залишалися на одному рівні. Під час видиху зведіть лопатки до хребта, витягуючись за маківкою, контролюючи нейтральне положення попереку. Вдих. Лопатки розходяться в різні боки. Видих. Стягуємо лопатки до центру, спина залишається рівною, витяжіння за маківкою протягом усієї вправи. Виконуючи цю вправу щодня по вісім-десять разів, ви позбудетесь болей в плечах та між лопатками, покращите кровообіг та вашу поставу.